Під час комерціалізації в дев'яностих роках підприємство через свою збитковість, яке належало ресторану «Карпати», було закрито і неодноразово фондом комунального майна виставлялось на торги, але продано не було через свій непридатний для експлуатації стан. Приміщення закрили, воно все більше руйнувалось. Появився грибок, забились пацюки, що викликало скарги, скарги мешканців будинку. Тоді депутатською комісією по торгівлі та громадському харчуванню та власником було прийнято рішення передати приміщення харчовик та зобов'язати зробити ремонт за власні кошти. У дві тисячі другому році за поданням санепідемстанції закривається на капітальний ремонт і зроблено було проект був капітального ремонту для збільшення цехів по виготовленню власної продукції. Ремонт знов був проведений за кошти харчовика і відкрилось з дозволу СЕС у дві тисячі п'ятому році. Панелі покриті вагонкою та проведено євроремонт, на що було витрачено сорок сім і п'ять тисяч гривень. Закуплено нові столи та крісла, світильники, гардини на вікна, частково заміщено труби на пластикові, закуплено бойлери для гарячого водопостачання, на що було витрачено теж дев'ятнадцять і вісім тисяч карбованців гривень. Основним видом діяльності підприємства є надання послуг громадського харчування. В кафе поточна лінія обслуговування, в залі десять столів, сорок посадочних місць. Меню відповідає категорії підприємства з дотриманням дієтичного харчування для відпочиваючих та іншої категорії відвідувачів без спиртних напоїв. Сугубо для харчування тільки відвідувачів. Ціни невисокі, доступні для харчування малозабезпечених громадян, а при підняття цін буде втрачено кількість споживачів. Так як в районі розташування кафе є достатня кількість споживачів, так, е, е, кількість приватних закладів харчування, а саме більше як десять, які створюють конкуренцію для нашого підприємства. Значне підняття цін є нераціональним. На підприємстві збережено у робочому стані обладнання, яке є на даний час застаріле, і планується заміні при прибутковості підприємства на нове. Значить, спрацьовували або на нулі, або з невеликими прибутками. У дві тисячі чотирнадцятому році ми спрацювали збитками. Збитки сягнули сорок дев'ять тисяч гривень. тринадцятий рік, як ви знаєте, ситуація в країні і Е, ну, видимо, е, ну, видимо, з тим було зв'язано, що не було відвідувача. Е, тому виявилися такі збитки. Але у дві тисячі п'ятнадцятому році м, ми спрацювали з прибутками, е, покрили збитки дві тисячі чотирнадцятого року і ще спрацювали з прибутками двадцять вісім і одна десята тисяча гривень. Видатки є у нас великі. Я можу зачитати от по п'ятнадцятому році, які ми витратили, е, куди? На газопостачання за рік, то за рік тридцять п'ять і шість тисяч гривень, на освітлення та підігрів води двадцять три і шість тисячі гривень, опалення приміщення шістнадцять і сім тисяч гривень, вода та стоки п'ять тисяч гривень, обслуговування касового апарату три і три тисячі гривень, вивіз твердих побутових відходів один і вісім тисяч гривень, банківські послуги дві і п'ять тисячі гривень, інші два і одна тисяча гривень, ну, канцелярські товари нуль сім, транспортні витрати по доставці товарів нуль п'ять тисячі гривень. Тут ми економимо і цей. Закупка засобів для миття посуду шість тисяч гривень. Ну, там і салфетки, і миючі засоби. Біжучий ремонт приміщення обладнання та устаткування одна і дев'ять тисяч гривень. Витрати по закупці посуду чотири і вісім тисяч гривень. Амортизаційні нарахування одинадцять і дев'ять тисяч гривень. Значить, собівар-, е, ц-, фонд заробітної плати за рік вісімдесят п'ять і чотири тисячі гривень.
Пустите чи ні? Добрий день.
Добрий день.
Ми, ми хотіли подивимося.
Так, цю перегородку поставили.
Смачного, вибачайте, що ми охороняємо.
Так, так, так.
А то що ви знімаєте?
Для себе.
Так. То для себе, то для.
То на, на це більше не попаде, не переживайте. Я просив забрати ту штуку.
Та спису, чекайте, ще, ще не підписали, до, до, за- на якісь... Щось там міській раді мають ви- дати дозвіл.
Хто має це доповідати? Е...
Отого геть заби.
Ні, та забирають.
Та я забираю.
Хай забере вже ту не знимкуйте.
Ну ні, вони забирають, бо вже є підписали всі акти на списання.
Що, що доброго зробили, кажіть, за той час?
А які, а, а що списали? Що списали?
Перегородку добре теж зробили.
Що?
Що списали?
Ну то
А то вже начальник
Нічого.
списують духовку, що там ще
скаже, що
Духовку списуєте.
бойлер списаний, щось там ще, не знаю ми.
Ага, ага, ага.
Ми ж прості люди, раді Бога.
А там що?
Аптечку забрали, теж дуже добре. Руслан, зніми, що нема вже.
А, то її немає.
Та ні, ні, аптечку не знімайте, то моє, моє, моє. Я забираю.
Та то, та то не то.
Та я забираю.
Яка?
Та то не та.
Ні, ні, та ми отут така шафа
Тут во була.
То ящик, що тут був.
стояла.
А, я думала, то аптечка моя. Я піду по годинах.
<laughs>
Я по годинах хлопчиків.
Так. Тут нормально, а ну там, там де, там де ті, там де продукти вроді.
Там якісь акти, не знаю, вона... А я не знаю теж. Марія Павлівна! Та там вже теж поробили, там переставляли. Марія Павлівна!
Зараз, зараз, зараз.
Хлопці, там десь де продукти, вони тоді щось там казали.
А ну, як там у вас?
Що, спати?
А ну, включайте світло.
Та в нас продукти були нормально. А що в нас було ненормально?
Ні, ти. Ні, ні, все нормально, я дивлюсь, чи ще щось покращилось. <laughs>
Ну, вони переставили собі сюди холодильники.
Перестало. Та всі працюють, холодильники не течуть, нічого, та?
Та що ви, супер.
Ага, все, все файно, та?
Супер, та, холодильник. То навіть багато вже холодильників, ви знаєте, для наших.
Ясно. Ага.
То що...
Добре, добре. А тут, чекайте, що тут за приміщення? А ну включіть тут світло. Тут якісь документи, та?
Та, архів.
Угу.
То їхній архів.
Угу. А тут туалети, та?
Так.
Угу.
Та таке нічого, трохи повиносили.
Чекайте, а то во що є?
То очей.
А ну. То овочевий цех, та? Тут і картоплю, ну, чиститься.
Та тільки картоплю чистимо, та і все. Більше нічого тут не робимо.
Ага, ага. Ясно.
Так.
Мирон! Що ти казав?
Пельмені будете?
Та, ні, ні, дякую, ми вже їдемо.
То чого?
Ми мусили подивитися, що помінялося. Я тобі взяв. Посоли хіба.
Угу.
Супер.
Їжте трохи.
Ні, дякую. Сільничку зніми останню, на кінець. Треба було всі.
Петя п'яточку вже тут заберу.
Там треба наклейку, колись така була ці по сто грам.
Поставили сірничку. Одну, правда, <laughs> ну, вже, вже хоч щось, так?
Перше, скажіть, будь ласка, за якої каденції вам дали гроші на ремонт, оце, що ви говорите, на е, ремонт всередині приміщення, пластикові вікна і оці стовпи?
Нам ніхто не дає гроші, нас самі за власні кошти харчовика.
Це ви за власні кошти зробили? Ремонт всередині приміщення?
Так. За кошти харчовика.
Добре. Ну, попередня влада сказала трошки по-іншому, добре.
Ми ніколи не фінансувалися з бюджету, ні однієї копійки.
Добре, наступне. Ви уклали договір, у вас є укладений договір на обслуг... утримання будинку споруд прибудинкових територій? От ви кажете, у вас там тече, у вас грибок, плісень. Комунальні послуги ви платите? Приймаєте участь в утриманні будинку споруд прибудинкових територій?
Ні, ми не платимо.
Дякую.
Тому поясню, чому ми не платимо. Ми не платимо не тільки тепер, ми не платимо давно. Чому? Тому що давним-давно, ще коли було наше місто, у нас е, на будинку нема кусок ринви.
І скільки я не зверталася і до, до минулих нашого міста, і потім, як, як називалося після нашого міста, створене було трускавець житло. Зверталася кусочок ринви, тому що я, як керівник, я просто боюся і не маю права підняти там кого, наняти когось і туди підняти. Не дай Бог щось станеться, я буду відповідати.
Мав честь бути на вашому звіті в комісії пана депутата Мицька. І ви сказали, що в середньому зарплата ваших пі- е, працівників вісім або дев'ять, якщо не помиляюся, їх всіх загальна кількість тисяча триста гривень.
Мінімальна.
Мінімально, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, після того, як ми побачили сюжет, е, вулиця Помірецька, якщо не помиляюся, звідки тоді такі статки?
А це відноситься до, е, до пельменної, де я маю звітувати про...
Та тихо, це не Ну це, це десь, це десь не по- я зараз кажу, чому я задав це питання, розумієте, бо коли у вас були депутати на перевірці і знімали відео, коли вони з- пельмені у вас купляли, е, вони отримали чек, якщо не помиляюся, четвертий.
Так. Так. Так.
Але людей в залі було, я нарахував, тобто вони вже мали бути шості або сьомі, тобто ви не всі чеки пробиваєте людям?
Ми пробиваємо всі чеки, ми онульовуємо кожен вечір, ми онульовуємо касу.
Ну, на відео ми можемо підняти. Ми можемо підняти це відео, там чітко видно, що люди сидять, тобто вони харчуються, вони би мали заплатити і отримати чек.
Ні, буває, що люди харчують, беруть страву, і для того, щоб не затримуватися, щоб вона не остила, вони йдуть за стіл і потім підходять і розраховуються.
Безкоштовно?
Ви зрозумієте, тут одне питання: у вас антисанітарійні умови приготування харчування для людей. Все.
Взагалі, заклади, ну, такого харчування, швидкого там чи не швидкого, вони є, ну так сказати, тобто люди туди ходять, там залишають гроші. Тобто люди постійно їдять, так? Ви кажете, що до вас, ну, приходять бідні люди. Я вам скажу, що бідні люди взагалі не виїжджають з своїх міст і з, із областей не виїжджають. До вас приходять середні, люди середнього рівня. Коли я був е, на зйомках, я до людей підходив особисто, які е, їли, харчували за столом, я їх питав, скажіть, будь ласка, як вам взагалі цей заклад? Вони казали, жах. Я кажу, чому ви сюди приходите? Ну, тому що тут дешевше поїсти. Ви кажете, що ви вкладаєте е, кошти, е, не платячи оренду, те, що платять інші. Про що ви говорите, що нема прибутку? Це вже є, знаєте, привичка така бути неприбутковими. Тому що, знаєте, якщо б показували всі свої прибутки, що от е, підприємство приносить прибутки, це трошки б інша розмова була. Так просто воно вже з року в рік проходило, що підприємство збиткове, збиткове, збиткове. Е, я вам скажу одне, що Залежить багато від того, хто там керує, конкретно від вас.
Сьогодні мовчать.
Тобто ви нічого не зробили для того, щоб підняти це підприємство, щоб е, зробити так, щоб ще більше людей до вас приходило, тому що це є е, таке, е, як маркетинг. Розумієте, коли ви робите е, промоцію свого закладу, коли ви людей закликаєте, коли ви збільшуєте асортимент, є багато речей, якими можна повпливати на, на те, скільки буде людей приходити до вас харчуватися. Ви за це не подбали.
Я рахую, що у нас нормальні, не тільки у дванадцятому році їх купили.
Там, де такі самі ціни. Так само я приходив в рід- в рідний край, там такі самі ціни, як у вас. Але обслуговування, це при тому, що люди сплачують е, ті, е, ну, ті видатки, яких у вас немає, і у них є прибуток, і люди в них е, отримують набагато більше, ніж у вас.
Роботу керівника визнати е, незадовільною. Е, Про існування закладу, ну, на, на розгляд сесії. Дякую.
Бучкович за. Вовчанський. Гапшій. Герльовський. Грабовський. Домбровська. Карпель. Кенц-Березюк. Кісак. Киселичний. Малащак. Матолич. Мицько.
За.
Наконечний. Остапчук. Пономаренко. Пристай. Савченко. Сазонова. Сеньків.
За.
Стародуб.
У нас є кворум?
Стасик. Степаненко. Тимчишак. Цехмейстер. Яворський. Міський голова Кульчинський. Андрій Богданович.
Всі за, так?